Видавали підроблені документи на сільгосптехніку за офіційні та продавали їх аграріям. На Буковині правоохоронці викрили міжрегіонально організовану групу шахраїв. За даними слідства, налагодив злочинну схему двадцятивосьмирічний житель Чернівецького району. До протиправної діяльності він залучив тридцятитрьохрічного брата та знайомого жителя Прикарпаття. Підозрювані діяли на території двох областей України. Вони поширювали через підставні профілі у соціальній мережі та на популярному торговельному інтернет-майданчику оголошень інформацію про продаж оригінальних офіційних документів до сільськогосподарської техніки старого зразка. Насправді шахраї продавали аграріям підроблені офіційні документи. Ціни коливались в межах від трьох до семи тисяч гривень за комплект, а замовлення надсилали поштою на умовах після плати. Правоохоронці встановили, що з березня по жовтень дві тисячі двадцять третього року злочинне угрупування здійснило підробку з метою збуту двадцяти восьми комплектів документів і шахрайським шляхом заволоділи грошима тринадцяти громадян. Крім того, чоловіки здійснили дев'ять замахів на незаконне заволодіння коштами добросовісних покупців. Одного з учасників організованої групи затримали правоохоронці на території Чернівецької області під час спроби відправити чергову партію документів. Під час санкціонованих обшуків виявлено та вилучено готові підроблені документи, чисті бланки свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів, номерні знаки та печатки з необхідними для здійснення злочинної діяльності відтисками.